Всім привіт, друзі! Рада вас вітати у новому відео. Як ви можете бачити, ми відправляємося до нашої мандрівки з Перемишля. Тепер стоїмо у черзі на таможні і будемо зараз вже сідати в наш потяг. Малий он заліз на другу полицю, це ми вже їдемо у потязі Перемишль-Львів. Не очікувала, що він так рано туди залізе, але дуже захотів. Дивимося у віконечко і чекаємо на Україну. А тут ми вже приїхали у Львов, малий доторкається вперше до львівського фонтанчику. Дуже щасливий, що ми саме на українській землі. Ось навколо було дуже багато таких красивих старовинних церкв, якихось будівель. Ну, Львів — це є Львів, у Львові завжди гарно, і Львів — це просто, мені здається, історичний центр України. Ось такі вишиваночки гарні, дуже багато було людей з українською символікою. Взагалі багато і туристів чули, і наших українців. Ось лев, це символ міста Лева. Такі трамвайчики львівські їздять, мурали красивенні. А тут ми вже підійшли до Львівського драматичного театру. І ось тут така лунає неймовірна жива музика. Просто насолоджувалися моментом і дуже раділи чути рідну мову у рідних піснях. А тут ми знайшли таку старовинну цікаву арку, розмальовану всю якимось графіті такими цікавими, віконечка, і там до сих пір мешкають люди. І ось дуже приємно вразило. Тут якась була арка повна надписами, які тільки надписи не були. Ну і, звісно ж, львівські написи. А це центральна площа, дуже багато людей, всі радісні, лунала музика, дуже багато машин, насамперед пробки. Ну і закінчився наш день, підійшов до кінця. Це ми вже у потязі Львів-Київ, їхати нам нічку і вже зраночку будемо вдома. Це в нас вже ранок наступив, і ранок був дуже гарний і щасливий, тому що ми опинилися вже на нашій рідній Україні. Доїжджаємо останні кілометри, і ми вдома. Що це таке? Згадав дитинство, Шані? Ось такі забавки тут. Ось що ми тут знайшли у себе в кімнаті. Це стільчик від малого. Нас тут вже не було більше 3 років, десь 3,2. І ось який в нього був стілець. Він виріс вже зараз такий здоровий, але єдине, що тут пошкодилося така сидіння, поролон м'якенький. Він дуже брудний в нас, не знаю, трішечки подраний. То я його відмила, оцей стульчик, і буду комусь віддавати, бо він в такому ще гарному стані. І взагалі тут ще ця спинка лягає на положення. Так, все. Отакий малий був. Все, скільки років не було в квартирі, і позалишалося і іграшок багато. Ось подивіться у нас за вікном.
Краса, бузок цвіте, каштани розпустилися. Дуже гарно. Всім гарного денечка сьогодні. Сьогодні не було тривоги, дуже гарно. І на тому спасибі, що хоч трішки, але спокійненький день. Всім привіт, друзі! Я рада вас вітати у своєму новому відео із України, із Києва. Я довго не виходила з вами на зв'язок. У нас була дуже важка дорога, важкі збори. Ось, як ви знаєте, зараз в Україну ходять тільки потяги, тому у нас було 3 потяги і таких довгеньких. Ми їхали ще через Львів, гуляли у Львові, тому що я так і не дійшла до Львова, не доїхала за весь цей час проїздом дуже багато разів була, а так, щоб на екскурсію так і не дійшла у центр, на жаль, тому я хотіла свою давнішню мрію здійснити, ну не мрію, бажання велике, можна так сказати, у Львові побути, посидіти трошечки, походити. І їхали через Львів, тому нам ще важче, тому що ми півдня провели у Львові. Ось, і потім тут з самого початку дуже купа справ була. Зараз все ще бігаю по справам, по зустрічі, друзі. Але зараз я вже з вами, я вже вийшла на зв'язок. Я знаю, багато хто хоче побачити взагалі, чим зараз, як живе Україна, хто не був давно вдома, хто просто не з України. Ось, тому хочу вам показувати, буду вам показувати взагалі зараз, як сонечко світить. Взагалі зараз, як тут живе Київ, живе столиця наша, мій улюблений рідний Київ. Як взагалі тут справи кояться, то залишайтеся зі мною. А зараз я їду зустрічатися у центр. У нас так вітряно. Я вже йду зустрітися з подругою, дуже давно не бачилися. Ось, а у нас холодно. Ну, мало того, що реально холодно, десь максимум плюс 8 зараз, відчувається ще менше через вітер. Оцей вітер, він холодний, і через це таке відчуття, якісь, не знаю, наче і сонечко пригріває, бо вже літо скоро, сонце реально тут на Києві тепле дуже. Ну, але все ж таки <laughs> шкіряна куртка зараз подруга моя виручила дуже. Я думала, що не треба буде, ну, але морози вони такі, бачите, тут поруч зі мною наш парк Перемоги. Неймовірно гарний парк, такий широчезний, величезний. Ось, ви знаєте, у Вроцлаві, ну, не скажу, що багато таких парків, так, парочку є, але, ну, ось таких саме величезних і таких, не знаю, дуже гарно прикрашених, з клумбами якимись, з такими альтанками. Їх, на жаль, мало. Ну, дім є дім, дуже щаслива, дуже рідко виходжу на зв'язок з вами, тому що в емоціях дуже багато справ, дуже багато цікавих емоцій. У мене, я тут більше 3 років все ж таки не була. Ось, подивіться, такі машинки в нас є. Ой, ой, щось їздить. Ось такий він наш парк. Тут хочу трішечки вам його показати.
Ось, і дуже багато справ насамперед. За стільки років відсутності, звісно, воно все якось накопилося, нашкреблося. Ще є якась така, хоч маленька, але акліматизація, такий стан не дуже. У мене тут алергія, на жаль, почалась. Вона не стала така не перманентна, але інколи дає про себе знати. В мене алергія вже здавна була на поліноз, на цю пильцу з попіл з дерев, з квіточок. Саме на що не знаю, все хочу здати аналіз. От мотузковий парк величезний, скайпарк у нас тут. Все хочу туди сходити, але ніяк щось не вистачає <laughs> сили волі, можна так сказати. Але більше для дітей, здається, все. Ось, і звісно, що з цією алергією якось в мене, ну, трішечки менше сил. О, тут впала листочки. Я щось завжди, коли знаходжу квіточку якусь обірвану чи листочок, хочеться мені завжди її перекласти, щоб по ній не топталися. Ось, то у нас багато таких цікавинок, типу машинок. Дивіться, хотіла вам ще показати. Вон колесо чортове. Вже спокон віків його тут знаю, його вже там і наче шахед був трішки пошкодив. Але стоїть краса. У нас тут невеличкий луна-парк. Ось там ще ось та будочка, там машинки ці електричні. Вони їздять. Тут кафе маленьке. Дуже гарно тут насамперед, дуже затишно. Тюльпанчики висадили. Ось він, парк Перемога. А то готель Турист. У нас он та будівля. Тут солдатики стоять, монументи. Ось пам'ятки такі, тюльпанчики знову гарні, пухнасті. Там такий міні-ботанічний сад, дуже гарні деревця. І тут фонтани. Ось це в рядочок, фонтани влітку. Це взагалі не дуже гарна символіка, я б сказала. 9 травня 1945-го. Це, звісно, і наша перемога. Але наскільки я знаю, що вже ми відійшли від цього. Ну, трохи змінили якусь концепцію. Виправте мене, будь ласка, якщо помиляюсь. Ось він, готель Братислава. 4 зірки. Непоганий готель, до речі, вони його десь до війни, буквально прямо до війни, вони його трішечки реставрували. Ось там же метро Дарниця, але зараз щось перекрили, там відбудовують міст. Чи він обвалився, розрушився, я не знаю, якщо чесно. Ось так все, пішла на зустріч. Ось він, мій рідний Хрещатик. Боже, скільки років я тут не була. Вирішила з подругою тут пройтися трошечки, я на неї чекаю, вона майже під'їхала. Я хочу поки вам трішечки зазняти цю красу. Боже, ці каштани, цей Хрещатик мій. Краса. Взагалі раніше не дуже любила центр, але просто це серце мого міста, і тому Він має для мене особливе значення. А особливо зараз, в такі часи, я думаю, це дуже, ну, якось символічно хоча б сюди трішечки приїхати і трішечки відчути цієї атмосфери.
А тут навіть бракує слів, така дуже тяжка, трагічна атмосфера там біля цих прапорців, бо кожен прапорець – це полеглий воїн, який поклав своє життя на визволення нашої любої України.
Galactic melodies guide me through the unknown. In this abstract hip-hop song, I feel at home. Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration.
Всім привіт, у нас вже другий день. Я вам знімаю вже другу частину і зараз знаходжусь позаду мене. Подивіться, це Голосіївський парк. Я сюди приїхала у вуз. Зараз буду робити справи і обов'язково зустрінуся зі своєю улюбленою подружкою. Ось бачите, дорога. Тут вже машинки їздять, але тут неймовірно гарно. Це парк, я не знаю, напевно, на декілька гектарів. Він просто неймовірно гігантський. Я ось після приїзду, я тут не була більше 3 років, але я об'їздила вже пів Києва, я вам скажу, Київ величезний. І це неймовірна краса. Просто я наче побачила це вперше, хоча я тут вже і раніше була, але все ж таки деякі вулички, деякі доріжки не ходила і не бачила. Ось і зараз я просто досліджую Київ як з нуля, як наче я тут вперше. І це просто, в нас місто просто неймовірно гарне, чесно, рідний Київ. Ось, ну все. Побігла до подружки і побігла вирішувати справи. Всім гарного дня! Яка краса! Знайшла озерце, тут такий величезний Голосіївський парк, як дуже цікаво було пройтись, давно тут не була. І я ось направляюсь <laughs> до мого вузу на кафедру. Дуже цікаво спитати і забрати свій контракт, тому що подруга мене підписала контракт, яка тут працює в моєму вузі. Ось яка гарненька краса, краса. Київ – це Київ. Он гляньте, таке відчуття, що я у лісі. Просто і туди пішло до гори, уверх, уверх і купа дерев. Ось це така вуличка, якою я піднімаюсь. Тут горка. Дуже добре для спорту, для м'язів. Ось. Але по обидві сторони мене просто якісь лісові хащі. Ну і це неймовірно, коли посеред міста, величезного мегаполіса, ось такі ліси, ось така природа, це, ну, вартує великого, як на мене.
Ось він, мій красунчик, мій бус. Ось такий тут, я не знаю, це головний корпус чи не головний. Це наче гуманітарно-педагогічний факультет, і тут ректорат. Ну що ж, пішла.
Питання я не вирішила, але з подругою зустрітися – це святе. До зустрічі, друзі!